Я вже втомилась від негативних відгуків про аеропорт Кишинева. Так, це дуже важливий аеропорт для нас, українців, адже він має дуже гарне розташування і дуже багато українців з різних регіонів активно користуються цим аеропортом. Але давайте не будемо забувати, що Молдова країна маленька. Там проживає всього трішки більше ніж 2 мільйони жителів. Сама столиця, місто Кишинів, по кількості населення не дотягує навіть до нашого Львова. І по розрахунках на кількість населення Молдови аеропорт дійсно великий, гарний, стильний і сучасний. Але його пропускна здатність при всьому бажанні не здатна приймати ту велику кількість пасажирів, яких він мусить обслуговувати від початку війни, а саме багатомільйонний пасажиропотік українців. Тож давайте ми не будемо вимагати нереального від аеропорта Кишинева, будемо вдячні за те, що ми користуємось таким чудовим, гарним, сучасним аеропортом, який має зручну для нас локацію і величезну кількість рейсів в різні напрямки, а також сподіваємось на якнайшвидше закінчення війни та повернення в наші рідні, чудові, сучасні та пасажиромісткі аеропорти України, які дуже скучають за нами, а ми за ними.